Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України спростив виплату пенсій українцям, які зараз знаходяться за кордоном, українським пенсіонерам. Кабінет міністрів України спростив механізм виплати українських пенсій та грошових допомог для тих, хто зараз тимчасово перебуває за кордоном. Про це відповідно повідомила Міністерство соціальної політики України. Це було пов'язано з тим, що велика кількість українців змушена була покинути свої домівки і тимчасово виїхати за кордон. У зв'язку з цим багато хто зіштовхнувся з проблемою отримання пенсій та різних видів грошової допомоги. Так, завдяки ухваленій вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Кабміном постанові у пенсіонерів, що виїхали тимчасово за кордон, з'явилася можливість отримувати пенсійні виплати за кордоном шляхом міжнародного переказу через Укрпошту за умови наявності в неї технічної можливості. Особливо це актуально для тих пенсіонерів, які не мають або не мали поточних рахунків, відкритих в українських банках. Відновити без приїзду до України виплату пенсії, яка була припинена в період воєнного стану, шляхом надіслання відповідної заяви поштою у порядку, який визначить в подальшому пенсійний фонд. Поки що відновлення виплати, хочу нагадати, можливо, якщо ви особисто прийдете в пенсійний фонд та особисто напишете заяву. Надалі подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги через установи уповноважених банків в електронній формі з використанням засобів кваліфікованого електронного підпису разом з віддаленим відкриттям поточного рахунку без необхідності особистого відвідування банку. Таким чином, для пенсіонерів, які зараз знаходяться за кордоном і мають там тимчасовий захист, є і будуть спрощені механізми отримання пенсійних виплат без виїзду на територію України. Крім того, внесені зміни також надають можливість уповноваженим банкам укладати договори про виплату пенсії з регіональними органами Пенсійного фонду України та органами соціального захисту населення незалежно від наявності філій чи відділень банку у регіоні, де проживає пенсіонер, Укрпошті здійснювати виплату грошової допомоги раніше від визначеної графіком дати її виплати. Це було можливо лише для пенсій. Таким чином спрощено процедури віддаленого відкриття поточного рахунку в банку без відвідування банку і створено можливість отримувати пенсії і виплати за кордон, за кордоном шляхом міжнародного переказу. Також хочу ще зазначити, для інформація для молодих батьків, рішення урядом дозволено батькам, яким, у яких народилася дитина під час тимчасового перебування за межами України, дистанційно подати документи на призначення допомоги при народженні дитини. Раніше жінки, які народили дитину за кордоном, могли це зробити тільки після повернення, отримати відповідну допомогу, оскільки необхідна була їхня фізична присутність, щоб особисто звернутися до органів соціального захисту населення. Тепер все це ви можете здійснити дистанційно і отримати допомогу при народженні. Отакі зміни, які, в принципі, були прийняті вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої сім'ї.